Да, доброго дня. Засідання земельної комісії номер 50. На комісії присутні наш Ніцевич Олег Миколайович, Охнорович Олександр Євгенійович і я, Казимір Олександр Володимирович. В порядку денному у нас 20 питань. Попередньо всі мали змогу ознайомитись. Я думаю, що ознайомились, вони попередньо обговорені, тому прошу, давайте пакетно і до, ну, відповідно до питань.
Угу.
Ти не сказав, що вже на сесію прийшли?
Так, присадибні земельні ділянки, затвердження технічних документацій та безоплатну передачу.
Давай.
Значить, по 02500 га, Мовчан Петро Михайлович, Одеська, Одеський, село Петрове, Новоселів 37. Площа 01353 га, громадянину Крикалову Юрію Павловичу, Одеська, Одеський, село Вигода, Шилова 89. Площа 00604, Михальові Янці Олексіївні, Одеська, Одеський, Кам'янка, Тираспольська, 20. Площа 00779 га, Карпаченко Катерині Анатоліївні, Одеська, Одеський, селище Дослідне, вулиця Горіхова, 29А. Площа 01500, Казаченко Наталії Євгенівні, Одеська, Одеський, селище Дослідне, вулиця Садова, 24. Площа 01648, громадянці Єпор Зінаїді Іванівні, Одеська, Одеський, Вигода, Космонавтів, 43. Площа 01221, громадянину Біляєву Михайлу Юрійовичу, Одеська, Одеський, Вигода, Перемоги, 24. І площа 01762, Албул Оксана Павлівна, Одеська, Одеський, Вигода, Новікова Миколи, 34. Присадибки закончились.
Питання є в когось? Я прошу голосувати.
Все за. Наступне питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право земельного сервітуту в межах населеного пункту села Василівка. Поясню, значить, в селі Василівка проходить дорога Одеса-Кучурган, на яку виготовлений кадастровий номер.
Угу.
І даний кадастровий номер розповсюджується там 25 метрів від осі дороги, і попадає під нього башня і скважина, частково земельна ділянка, де розташована башня і скважина на фермі Василівки. Тому ми даною технічною документацією, виготовленою документацією буде сервітут, тому що туди невозможно ніякі вести ні строительство, ні світ притягнути. І тут два, скажімо, два пути таких. Перший – це виготовлення кадастрового номеру, вирізати з тої, звертатися до Одеської обласної адміністрації, ну це довше.
Угу.
І скоріше буде виготовити техдокументацію з сервітутом, і також договір скласти і направити цей договір на погодження В Укравтодор. Тобто вони нам надають дозвіл, і ми реєструємо, таким образом зможемо там проводити якісь дії, тому що дана скважина зараз не працює, бо нема света. А щоб свет провести, ресовці хочуть або кадастровий номер, або сервітут. В зв'язку з цим це рішення.
Угу.
Голосуємо.
Питань немає, голосуємо.
Так, наступних ну, два питання, три питання, але за третє ви не голосуєте, правильно, Олег Ніколаєвич? Я їх зачитаю всі. Це поновлення терміну дії договору оренди землі <clears throat> для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва площею 14 76 62 СФГ «Біс» на 7 років. Значить, то же саме площа 33 95 93 ТОВ «Агролідер ЛТД» терміном на 7 років. І поновлення площею 136945 ПП «Бамок Автолідер» також на 7 років. Територія Вигодянської сільської ради.
Угу.
Тобто це були договори, які в 2018 році вище згадані фірми виграли на аукціоні, який проводив Держгеокадастр. Згідно договору оренди, вони мають право на поновлення на 7 років на тих же умовах, що і були до цього.
Угу. А агролідер продовження. Почему? Как понимать?
Поновлення, а просто так, опечатка одно і те же.
Одно и то же тоже.
Просто в заявах цих двох було написано поновлення, а в їхньому зверненні було написано продовження. Це правильно поновлення. І в рішенні звучить, в проектах рішення звучить як поновлення.
Угу. Ну, давайте за перших два голосуємо.
Да, все вы тоже, получается.
Да. І тепер за 12 питання.
Да, мы, да, конфликт интересов, наших голосов достаточно.
Голосуємо окремо.
Наступні два питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду строком на 10 років громадянину Сорочу Олександру Вікторовичу площею 3,18 га для сінокосіння та випасання худоби. І затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється з земельної ділянки запасу на сінокосіння та випасання худоби та передачі в оренду строком на 10 років громадянину Підгаєцькому Володимиру Михайловичу площею 5,9428.
Прошу.
Значить, наступних два питання. Про надання дозволу громадянці Жуган Олені Іванівні на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду терміном на 10 років із земель водного фонду для сінокосіння орієнтовною площею 3,66, село Михайлівка за межами населених пунктів, та надання дозволу Сермак Олександра Вікторівна, проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду терміном на 10 років з земель водного фонду для сінокосіння орієнтовною площею 3,35 га, село Михайлівка за межами населеного пункту.
Прошу. Питання.
За.
Значить, наступних два питання – це про відміну рішення від 2021 року про надання дозволу на розробку проекту землеустрою, подальшого укладання договору оренди земельної ділянки площею 004 га для будівництва та обслуговування нежитлової будівлі, будівлі магазину.
Може, поїхав.
Леніна 71, села Василівка.
Ну, это недавно. Спасибо.
І надання дозволу Ямпольській Інні Миколаївні на розробку проекту землеустрою, подальше укладання договору оренди терміном 10 років для будівництва і обслуговування нежитлової будівлі, магазину Одеська, Одеський, Василівка, Леніна 71А.
Питання. Голосуємо.
Да.
Я за. Останнє питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель, земельної ділянки під громадськими сіножаттями та громадськими пасовищами площею 2643 13 га, яка розташована Одеська, Одеський, Вигодянська сільська рада. Значить, Вигодянською сільською радою у минулому році було, чи навіть позапрошлому, в минулому році була виготовлена технічна документація на громадське пасовище площею 30 гектар. Але через деякий час з'ясувалося, що частина цієї земельної ділянки є людина, є державний акт на право приватної власності на земельну ділянку для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва із цих 30. Тому на попередніх сесіях ми надавали дозвіл на виготовлення документації з інвентаризації. Чоловік вирізав, посадив свій пай, виготовив документацію також 3,5 там гектара. І от остаток этот, ми зараз затверджуємо громадське пасовище 26 43 13.
Прошу.
Да, я ще да. Значить, і питання про оприлюднення та обговорення проекту рішення Вигодянської сільської ради про затвердження ставок орендної плати за землі комунальної власності на території Вигодянської сільської ради. Значить, в додатку до ставок, до рішення про ставки в пунктах 01, 01, 01, 06 забудовані землі пропонується зробити із ставкою 6%. Ну, у нас на самом деле таких навіть і немає.
М.
У нас були дві таких земельних ділянки, і з ними укладений договір оренди, це в селі Секретарівка. Також для іншого сільхозпризначення з 3% також на 6%. І земельні ділянки під сільськогосподарськими будівлями, земельні ділянки запасу під будівлями і спорудами і дворами 12%. Там коефіцієнт 0,5, тому 12%, а не 6, потому що по цифрі получится одно и то же. Ну, то есть, якби більше ніяких змін.
А вила осталась, да?
Все осталось, да, так як і був 1% згідно законодавства, так і залишився згідно законодавства 1%.
А вилка там какая? До скольки там? До 12?
Оренда до 12, да.
До 12.
І хотіли поставити 12, но поставили 6.
Технології.
Що ми
Прошу, да, засідання, да, голосуємо оприлюднення Слава, так.
голосуємо, да?
Ну і засідання земельної комісії вважається закритим. Дякую за роботу.
Тоді.
Да?